24 лютого 2022 року Росія накопичила багатотисячне військо на кордоні з Україною. Тим часом в різних регіонах нашої держави готуються підрозділи територіальної оборони, а цивільні готують тривожні валізки на випадок можливої ескалації росіян. Чи перечували кропивничани, що Росія нападе на Україну та яким для них був цей день? Давайте запитаємо.
Ні.
А якось готувалися, можливо, до цього? Ні?
Взагалі ні.
А можете пригадати, яким для вас було 24 лютого?
Був шок. Ми просто були в шоці від цих літаків, не знали, що робити. Були тут і чекали, що буде все добре. Нікуди не виїжджали, були постійно тут.
Ні, не очікував. Прокидаюсь від шуму літаків, відкриваю новини, там тисячі повідомлень. Ну і там, поки сидів хвилин 10, мабуть, в себе приходив. І такий, ну, почалась війна, почалося там знайомим дзвонити, прокидатись, і пішов на роботу. На роботі там збори були, розпустили всіх додому та й сиділи, чекали, що воно буде. А потім не відліпались від телефонів декілька днів точно. Слідкували, що там в Києві, що там, куди рухаються і так далі.
Ні, не очікувала зовсім.
На Україні? Якось готувалися взагалі до цього?
Ні, не готувалася.
Ні? А можете пригадати своє 24 лютого? Яким воно було?
Ой, це було дуже страшно. У мене чоловік військовий, він проснувся, його викликали. Це був шок. <laughs> Я вчитель, я працюю в школі, і тому відмінилися, нас відправили на канікули.
І що тоді, відмінилося заняття?
Неспокійно було. Неспокійно. Зранку мені сказали, хто мені сказав? Хтось з колег мені сказав, на роботі почалася війна, Росія на нас напала. Я кажу, в смислі, що це? Це якийсь прикол? Може, знаєте, зробили там якийсь монтаж чи щось таке. Я був у шоці, я думав, що все. Ну, я думав, мої діди, прадіди пережили Першу, Другу світову війну. Думав, ну, до мене це не дійде. Я не думав, що я застану серед свого життя, в свої 20 років я застану війну. Це був жахливий день для мене. Ну, якесь відчуття було, що вона почнеться, але я надіявся на краще, що все-таки вони, ну, типа, вони ж вважалися як братський народ, але, як вияснилось, вони в котрий раз вирішили над нами познущатись.
А ні, не очікувала. Це був ранок, коли телефонують всі родичі, всі на нервах. І ну, це було страшно. Ну, не знаю. Страшний ранок. Ми їхали до батьків в село, але <laughs> в селі виявилось не так безпечно, тому що ми жили біля Херсонщини, а там і прийшлося потім звідси тікати.
Нікуди не пішов, вдома був. Страшно було. Не мог такого повірити, щоб напали. С ними сколько сотен лет жили с Россией. И, ну, это просто До последнего не верил.
Да, очікувала, але не вірила. В цей день я проснулася від посвисту ракет і кажу чоловікові, кажу, це війна. Але до останнього ми не вірили, що дійсно нападуть, чого вони нападуть. Як так, скільки жили, жили, жили в мирі, і на тобі, як ото, як казала Леся Українка, ну як таке, щоб воля та пропала, це ж так колись і вітер пропаде, так і ми. Впевнені були до останнього, що не нападуть, але не так сталося, як гадалося.
Ніколи я цього не думала. Син буквально в 10 годин вечора перед тим днем прислав якесь таке повідомлення в Вайбері, і я почала читати, що зв'язано з цим всім. Я навіть його не дочитала, тому що я просто в це не повірила.
Ніхто не очікував. Проснувся вранці від того, що літали самольоти, літаки над нами. Отакий був день.
Якісь переживання, страх?
Так, думали, що далі робити.
24 лютого я залишилась без роботи. Я це зрозуміла зранку. Тільки проснулася, літаки літали, і я зрозуміла, що в мене вже роботи немає. Я працюю, ну, якби проводжу соціологічні дослідження. Всі проекти були закриті.
Звичайно, ні, не очікувала.
А чому не очікували?
Ну, тому що взагалі в нас були дуже міцні зв'язки, як особисті сімейні, так і економічні, можна сказати, все ж таки були зв'язки, незважаючи на те, що вже з 2014 року йшла війна. Я йшла на роботу і навіть не читала новини перед роботою. Але коли я йшла на роботу, то я звернула увагу, що всі були дуже похмурі обличчя, всі були збентежені, і в магазинах була така незрозуміла ситуація. Черга, брали воду, якісь такі інші напої.
Конечно, нет. Все время говорили, что мы братья, мы христиане, мы. <clears throat> А теперь, видишь, где Путин ногу поставил, и там кровь, и война идет. Для меня было очень неожиданный и жесткий день, потому что и моего <clears throat> друга был день рождения. Я проснулся позвонить, поздравить, и я слышал, чую, что идет война.
Ми козаки, нащадки козаків, і генетично обумовлено, що це нація воїнів, починаючи від чоловіків і включаючи і жінок. Кожен 24-го мобілізувався, кожен міг робити і робить на даний момент все, що треба для перемоги, і навіть більше.
Сам Олег захищає рідну землю із 15-го року. І 24 лютого, 2 роки тому, питання, що робити перед воїном та його побратимами, не стояло.
24-го, так же як і всі бійці підрозділу, першими прийшли до лав Збройних сил і якомога швидше долучилися до захисту країни.
Та сьогодні воїн не на полі бою, а в бібліотеці Маланюка. На патріотичному форумі «Вистояли – переможемо». Зізнається, нагадувати українцям, що в Україні вже 10 років війна, теж робота на перемогу. Бачив і переживав усяке, та єдине, у чому впевнився за цей час – ворог не дурень, і здолати його може лише українська та міжнародна єдність, а ще якнайбільше сучасної зброї.
Ворог жорсткий, ворог підступний, зовсім не глупий, як деякі вважають, розумний, високотехнологічний, але зважаючи на наше завзяття, на нашу силу і волю до перемоги, більше технологій, використання новітніх гаджетів і техніки, і ми переможемо 100%.
Історію свого сина, військового Дмитра Кондратенка, який загинув за українську землю та український народ, прийшла розповісти пані Людмила. Її хлопчик, мужній воїн України, з дитинства мріяв стати військовим. Перший диплом із цивільною професією здобув для мами, у чому відверто їй зізнався. Друга освіта була вже військового спрямування. На шляху до мети Дмитра не могло спинити ніщо, навіть так званий білий квиток.
У нього був білий білет, і не брали в армію. Він сказав: "Мама, якщо ти не допоможеш, додому більше не прийду". Це йому було 19 років. І з 19 років і по загибель, по той день, коли він загинув, він був військовим.
Більше того, аби бути частиною Збройних сил України, чоловік постійно працював над собою. Зрештою, від солдата дослужився до майора. Досяг і неабияких спортивних висот. Професійно займався пауерліфтингом, має чемпіонський статус, здобув 14 золотих медалей із пауерліфтингу в Україні та 2 золота на міжнародній арені. Він поставив 2 світових рекорди і попереду на Дмитра чекало довге та насичене життя, сповнене нових звершень і військової кар'єри. Чоловік був зв'язківцем-кодувальником, проте втрутилася війна.
Герой пішов із життя у 36.
А хто, якщо не я? Він пішов воювати за сім'ю, за мене, за дружину, за доньку. І у нього на золотій медалі написано «Україна понад усе». І Чорний ворон теж на іншій медалі – це залізна нація. Він весь час вивчав українську історію України, козаків, характерників. Тому він сам себе зробив.
Росія винна у смерті ще одного люблячого сина, коханого чоловіка та турботливого татка. Слухаючи історію майора Держспецзв'язку Дмитра Кондратенка з вуст його матері, присутні не могли стримати сліз, а Людмилі аплодували стоячи.
Збирав далі, і це хлопці, з котрими він теж співпрацював. Треба не забувати, що Україна понад усе, а ми залізна нація. Дякую.
Побратими ж Дмитра попрощалися із ним по-бойовому обстрілом ворога.
За Діму Кондратенко. Спочивай з миром, брате.
Про одвічну необхідність України боротися за себе і найчастіше зі схибленим на імперських амбіціях агресивним сусідом нагадав Сергій Мілютін. Так, у далекому 1169 році князь Боголюбський захопив і спалив Київ.
Спровокували громадянський конфлікт на Гетьманщині. А потім
Далі, у 17 столітті, росіяни спровокували конфлікт на Гетьманщині, але й тоді агресор отримав гідну показову відсіч під Конотопом.
пізніше, у XVIII столітті, Іван Мазепа спробував вирвати Україну з рук росіян. На превеликий жаль, ця спроба виявилася невдалою. Однак український гетьман та патріот показав, що українці прагнуть свободи, прагнуть бути окремими і не бути частиною Росії. У ХХ столітті українці отримали можливість здобути незалежність. У 1918 році Українська Народна Республіка оголосила про свою суб'єктність і незалежність, яку визнало низка країн, з-поміж них Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія, Болгарія та багато інших.
Утім, цей шанс відстояти незалежність ми тоді втратили, зокрема й через внутрішні чвари в українському суспільстві. Росіяни ж усю свою історію намагаються стерти українську націю, наголошує історик. Проте Україна завжди доводить, що є державою із багатим минулим і вільним та суверенним майбутнім.
Так само на штиках росіяни почали нести свою владу в Україну у 2014 році, віроломно окупувавши Кримський півострів, а також частину Донбасу. Головна ідея Росії – це захоплення України, приєднання її або ж інкорпорація до свого складу, а також повна ліквідація суб'єктності української нації.
Військові та їхні рідні, волонтери та переселенці. Кожному є що сказати, кожен прагне зробити все залежне, аби жах під назвою «Війна» не залишився у спадок прийдешнім поколінням, а після повернення усіх територій та перемоги неодмінно буде відбудова.
Живемо всі ці 10 років за принципом: ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Якщо ти поза цією формулою, перемога тобі не належить. І хочемо подякувати всім, хто всі ці роки підтримує Збройні сили, хто допомагає нам допомагати. І, користуючись нагодою, дякуємо також і бібліотеці, всьому вашому колективу, тому що всі ці 10 років майже ви також поруч з нами.
І кожен з нас вірить в те, що ця війна завтра вже закінчиться. Завтра це, звісно, образно, тому що ми сподіваємося, що це буде якнайшвидше. І ми за це всі дуже вболіваємо і робимо для цього все. Єднаючись, ми переможемо. І це 100% цьому. Ми сьогодні маємо відповідну підтримку наших європейських партнерів. Весь світ це бачить. А це саме головне. І це наша підтримка в тому числі.
Тут же учасники заходу могли й задонатити на спільну перемогу. Всі кошти будуть передані волонтерам громадської ініціативи «Армія СОС». Також бібліотекарі сформували виставку «Злочини Путіна», експонати якої надав краєзнавчий музей. Звичайно ж, працювала й літературна тематична експозиція. Примітно, що більшість видань присвячено героям сучасності та сьогоднішній боротьбі України проти одвічного ворога. Доєдналася до патріотичного івенту і музична спільнота міста.
У Кропивницькому презентували нову поштову марку «І буде весна» від Укрпошти. Випуск приурочили до 10-х роковин російсько-української війни, два з яких Україна чинить спротив окупантам у масштабі всієї країни. В обіг випустили 250 тисяч поштових блоків, у кожному по 4 марки зі світлинами знакових епізодів війни.
Серед зображень захоплення російськими військовими аеродрому Бельбек у Криму, яке дало початок окупації півострова. Ще весільна фотосесія українських медиків-волонтерів у Харкові на тлі зруйнованого російською ракетою будинку. А також легендарний знімок воїна полку «Азов» Дмитра Козацького під час оборони заводу «Азовсталь» і руки піхотинця 28-ї бригади з позивним «Сніжок», зроблене поблизу від ворожих позицій на околицях Бахмута. Виконав ілюстрації київський художник Володимир Таран. Крім марок, поштовий блок містить листівку, художній конверт і конверт першого дня. Від сьогодні поштову новинку можна придбати у відділеннях Укрпошти чи замовити онлайн в інтернет-магазинах.
Навіть уявити собі не могли, що це буде тривати такий термін. Але війна – це наша реальність, і ми в ній живемо кожного дня. І сьогоднішній поштовий блок – це відображення цієї реальності. Кожен з нас маємо не втрачати віру, як би не було складно, що перемога обов'язково настане, як і буде весна.
Ці марки, які широкому загалу представляє Укрпошта, це свідчення не просто бажання українців мати свою незалежну країну, а й показ усьому світу, тому що марки вони розходяться по всьому світу, де засвідчуються непрості і нелегкі етапи розвитку української державності з тим, щоб наші стратегічні партнери, просто громадяни світу бачили, в який спосіб відбувається отримання і утримання незалежності.
Найперша, найголовніша, найочікуваніша наша мрія і побажання одне одному, щоби якнайшвидше настав той омріяний світлий день великої перемоги. І тоді буде весна не лише в природі, а буде весна в душах, в свідомості людей. І повернуться наші воїни, захисники, захисниці додому, і ми будемо жити.